В резюме є певні тренди, є певна специфіка, і ця специфіка змінюється з кожного з року в рік. Вибір професії в 17 років – це така цікава дуже історія, звичайно, але я думаю, що молоді люди дуже часто потім пробують себе в інших галузях, і це нормально в такому віці шукати себе. Орган місцевого самоврядування, напевно, в моєму списку був би останнім, або б його взагалі не було. Ну, Львів великий, слава Богу, є дуже багато різних компаній, є дуже багато різних організацій, абсолютно різних, різної форми власності. Львів називають часто культурною столицею, тому можна і в креативних індустріях, можна в бізнесі, бізнес абсолютно різний також. Знову ж таки, це, звичайно, привід був не дуже веселий, але дуже багато компаній релокували свої офіси до Львова, тому я думаю, що зараз у Львові такий дуже потужний ринок праці. Не просто думаю, а знаю, навіть за останніми дослідженнями компанії «Робота.UA», платформи з пошуку роботи, вони свідчать про те, що у Львові 3 вакансії на одного кандидата. Тобто дуже багато пропозицій. Звичайно, це таке дуже узагальнена цифра, я думаю, що десь 5, десь 10, а десь, можливо, там 3 кандидати на одну вакансію. Все залежить від сфери діяльності і від компетенцій самих кандидатів. Ну і, безумовно, я як співробітниця Львівської міської ради можу сказати, що в нас також є час від часу з'являються дуже цікаві вакансії, абсолютно різні, тому що Львівська міська рада – це дуже багато різних сфер діяльності, це і юридична сфера, це і сфера HR, це і сфера містобудування, архітектура, охорона навколишнього середовища, культура, освіта, тобто дуже багато, дуже багатий спектр професій в Львівській міській раді, тому Львівська міська рада також завжди радо запрошує кандидатів до себе. Прекрасне питання, ми його дуже любимо і дуже любимо людей без досвіду, тому що, безумовно, ми розуміємо, що всім потрібно десь почати, колись почати. Хтось починає на другому курсі, хтось на четвертому, хтось вже після вишу починає шукати роботу. Але я думаю, що зараз конкурентний, такий досить конкурентний ринок праці, тому, як правило, молоді люди починають шукати роботу вже після другого курсу. Що стосується Львівської міської ради, безумовно, у нас як в органу місцевого самоврядування є певні вимоги. Наприклад, якщо ви хочете податися на керівну посаду Львівській міській раді, то, безумовно, потрібно мати диплом або спеціаліста, або магістра. Але у нас є прекрасна ініціатива, яка називається «Перший кар'єрний крок». Це програма, яка вже діє в Львівській міській раді більше 13 років. У нас дуже хороші результати роботи цієї програми є. У нас вже багато співробітників, в тому числі на керівних посадах у Львівській міській раді. Це випускники цієї програми. В цієї програми також є сторінка в Інстаграмі, вона так і називається «Перший кар'єрний крок». І ця програма дає можливість молодим людям стажуватися близько 2 місяців в різних структурних підрозділах. Як правило, молоді люди вибирають, безумовно, все за професією, стажування за професією.
Після цього стажування молоді люди отримують сертифікати. В рамках цього навчання, ну, по-перше, для того, щоб потрапити, проводиться співбесіда, тому що, безумовно, нам дуже цікаво працювати з мотивованими молодими людьми. Проводиться співбесіда, відбір, потім проводяться такі певні настановчі сесії, проводиться певне навчання. І взагалі протягом цього періоду проходження стажування в Львівській міській раді пошукачі або якраз учасники цієї програми «Перший кар'єрний крок», вони проходять певні навчання, як підготувати своє резюме, як підготуватися до співбесіди. Тобто досить такі корисні для молодих людей поради, тим більше підготовка резюме і проходження співбесіди – це така трошечки як мода, яка має свої особливості і має кожного року якісь певні свої тренди. І ми тішимося, що в нас досить велика кількість молодих людей залишається на роботу. Для початку кар'єри Львівська міська рада, я вважаю, що це дуже хороший крок, це дуже хороша можливість подивитися, як працює екосистема міської влади, зрозуміти щось набагато більше, ніж просто там ходячи по вулицях Львова, познайомитися з людьми, які в нас працюють. У нас прекрасні команди працюють, дуже креативні. І у тому числі це і такий певний репутаційний плюс, тому що якщо молода людина вже десь стажувалася, це для будь-якого роботодавця такий хороший знак. Ми також пам'ятаємо період, коли нас не хотіли брати без досвіду, але багато з нас десь інтуїтивно, десь за підказкою батьків починали свою кар'єру будувати досить рано. Тобто десь якась там робота part-time, там 4 години на день, можливо, там взагалі 4 години на тиждень, але головне для мене, наприклад, як для HR, як для колишнього рекрутера, це дуже важливо, що молода людина пробує себе, тому що коли людині виповнюється, наприклад, вже 30 років, то вже хочеться, щоб людина була сформована із чітким розумінням, чого мені хочеться в житті. Тому що для 22-річного юнака або юначки це нормально шукати себе, а вже в 30 років ми хочемо бачити сформованих людей з якимось певним баченням, з якимось сформованим мисленням і розумінням того, що людина прийшла працювати. Ну, для нас це зобов'язання таке взаємне хоча б на 3-5 років. Безумовно, у рекрутера, в роботодавця, в кожного є таке бажання побачити професійне резюме, плюс-мінус. Що значить професійне резюме? Принаймні, ми розуміємо, що людина поцікавилася, як це резюме готується, тому що дійсно в резюме є певні тренди, є певна специфіка, і ця специфіка змінюється з кожного з року в рік. Наприклад, в західноєвропейських країнах ви ніколи не побачите фотографію, ви не побачите вік людини, не завжди можете вирахувати його по тому року, який припадав на навчання в університеті, наприклад.
Немає інформації, наприклад, про сімейний статус людини, і це також дуже важливо. І дуже часто ви можете навіть не зрозуміти взагалі, якої статі людина, тому що імена абсолютно різні і дуже нестандартні. Що стосується резюме, підготовлених в Україні, безумовно, до нас перетікає ця традиція. Це пов'язано із тим, що західноєвропейські країни, Америка, Австралія, в країнах Африки також люди звертають все більше і більше увагу на те, щоб не повинно бути дискримінації за ознакою статі, за ознакою віку, тому що це абсолютно неприйнятно, якщо ми говоримо про те, що ми будуємо цивілізацію таку досить сучасну, і де поважають один одного, і де будується така екосистема толерантності. Я вважаю, що це насправді дуже важливо і дуже цікаво і підтримуюче для будь-якої людини. В тому числі не вказується, слава Богу, в резюме і про те, чи людина з інвалідністю, чи не з інвалідністю. Це також питання інклюзивності. Але якщо говорити якісь про загальні тренди, ви точно зможете знайти ці тренди в підготовці резюме в соціальних мережах, і в українських, і в такій соціальній мережі, як LinkedIn. Ви можете побачити, як будується резюме. Точно можна побачити, наприклад, така дуже популярна, напевно, серед молоді також мережа Pinterest, платформа, де також можна дуже багато побачити про те, там резюме 2023 рік, або навіть той же самий Google можна знайти і подивитися. Є такі загальні тенденції. Спочатку подаються якісь певні дані, тобто номер телефону, де людина проживає. Ну і, безумовно, в першу чергу пишеться ім'я і прізвище, потім таке коротке резюме про себе, це така так звана заява світу, хто я і що я, чим я можу бути цікавий роботодавцю, і потім вже йде безпосередньо виклад свого досвіду, навчання, додаткове навчання, володіння іноземними мовами, якісь додаткові навички, якими людина пишається, має їх і може проявити під час співбесіди. Тобто таких поради є, звичайно. Особливо прискіпливо ми дивимося, звичайно, до резюме HR безпосередньо, тому що HR повинен знати, як готується резюме. Наприклад, я інколи дивуюся, при тому, що доступ до інформації в нас є просто безмежний, і кожен може подивитися дійсно, як готується резюме. Але дуже часто бачу, що, наприклад, про досвід свій людина пише, починаючи з першого місця роботи. Хоча в правилах це потрібно починати навпаки, з останнього місця роботи. З останнього місця роботи, вказавши компанію або організацію, в якій людина працювала, вказавши свою посаду, і що, звичайно, роботодавцям дуже цікаво і рекрутерам спрощує життя, це основні досягнення. Не просто перелік обов'язків, це якраз вже відійшло в минуле, написання величезних там 15-сторінкових резюме, але пишеться основне – це основні досягнення. Тому що Приблизно кожен HR і кожен керівник може уявити, якщо людина, наприклад, займала посаду спеціаліста з комунікації, дуже легко зрозуміти, які задачі стояли перед таким фахівцем. Але дуже цікаво і дуже важливо при відборі зрозуміти, які досягнення має людина, чого досягла, чим може пишатися, які проекти реалізувала. І це є таким дуже помічним, особливо якщо ти маєш там, я не знаю, 600 резюме на одну посаду. Це достатньо велика кількість, і їх потрібно швидко обробити. Українці не дуже вміють себе гарно подавати, зокрема те, що стосується про якісь інтереси і про хобі. І, наприклад, на відміну від наших західних сусідів, ви точно можете в резюме знайти, які є інтереси в людини, і вони можуть бути абсолютно різними. Але це також така дуже важлива частинка резюме, тому що це дуже багато говорить про людину. Наприклад, я шаную кандидатів, які займаються командними видами спорту, тому що у багатьох структурних підрозділах передбачена, безумовно, командна робота. Але це стосується не всіх компаній, не всіх організацій. Є десь робота дуже така індивідуальна, тому там буде цінуватися щось інше. Що стосується самої співбесіди, окрім того, що ми тестуємо і знання законодавства, ми, безумовно, хочемо подивитися і на так звані софт-скіли, на м'які навички, на ті особисті якості кандидатів, які допоможуть нам зрозуміти, що це може бути хороший член команди, це людина там орієнтована на результат, наприклад, наскільки вона там оптимістична, наскільки позитивна, наскільки креативна. Тому що є дуже багато таких речей, які дійсно важливі для того, щоб урядники Львівської міської ради служили місту. Оця сервісність для нас також дуже важлива, і для того, щоб могли якісно і професійно виконувати свою роботу. В часі війни ми для себе вирішили, що, безумовно, ми готові допомагати і підтримувати внутрішньо переміщених осіб, і, безумовно, у нас такою дуже особливою цільовою групою в нашій діяльності це є ветерани. В нас є спеціальні програми, розробляються, ми беремо участь в розробці абсолютно різних програм і на рівні Львівської міської ради, на рівні міста, на рівні всієї України. Ми активно досить включаємося в ті ініціативи, які присвячені працевлаштуванню, в першу чергу, ветеранів. Що стосується кар'єрних консультантів, то я думаю, що тут можна звернутися і до агенцій рекрутингових або кадрових, які є у Львові, їх також можна знайти в інтернеті. Окрім цього, дуже багато матеріалу, знаю, що ці платформи розвиваються, знову ж таки, є на роботі UA, на Work.ua. Постійно вони працюють, постійно пишуть статті, до речі, звертаються до нас з проханням підготувати якісь певні дописи. І, як правило, це дуже такі практичні прикладні поради кандидатам, а що робити, якщо.
Дуже багато вже зараз є ресурсів, дійсно, інтернет помічний в першу чергу. Якщо є потреба отримати якусь особливу консультацію, то, звичайно, можна зателефонувати за телефоном, який є в нас у відділі підбору персоналу, і наш рекрутер, звичайно, з задоволенням допоможе розібратися з тою чи іншою вакансією або, можливо, отримати якусь пораду з приводу розвитку кар'єри. Але я відразу скажу, що для того, щоб допомагати людям розвивати їхню кар'єру, це така, по-перше, це окрема професія. Зараз в компаніях, в багатьох, в бізнесі, в першу чергу, оскільки він реагує на всі виклики, в багатьох бізнесах, я знаю, вже з'явилися свої кар'єрні консультанти. Тобто для співробітників своїх, звичайно, що будь-яка кар'єрна консультація, вона доступна. Окрім того, в міській раді ми впровадили французьку методологію, яка називається SISEM, розроблена французьким експертом Еріком Дюмортьє. За допомогою спеціального тестування визначаються, які драйвери є в людини. І ми цей інструмент будемо використовувати також і в роботі з ветеранами. Ми його використовуємо в роботі з нашими школяриками. Навіть попробували перший тест, зробили у 28-й школі, це школа з поглибленим вивченням німецької мови. Пан Лозенко, директор школи, дуже охоче відгукнувся на такий експеримент. Учні, яким 15-16 років, вони пройшли спеціальне тестування, а потім ми попробували цей тест пройти разом з батьками, але ми попросили батьків відповідати так, ніби вони діти. І ми потім порівняли. Це був дуже цікавий експеримент. Насправді, я пану Лозенко Івану Васильовичу дуже дякую за цю можливість і за цю сміливість не боятися. І зараз ми оцифровуємо цей інструмент, і він буде доступний в першу чергу для шкіл, для молодих людей, яким вже 15-16 років, 16-17 років, які мають робити вибір на користь якогось навчального закладу, вибирати професію. Але скажу, що вибір професії в 17 років – це така цікава дуже історія, звичайно, але я думаю, що молоді люди дуже часто потім пробують себе в інших галузях, і це нормально в такому віці шукати себе. Цю ж методику SISEM ми будемо застосовувати і при консультуванні наших ветеранів, і при працевлаштуванні. Інколи ми її використовуємо при підборі персоналу, якщо людина не може визначитися з тим, а яким напрямком роботи все-таки зайнятися, якщо ми говоримо про міську раду, і тут великий спектр різних професій є. І це також нормально, тому що ми розуміємо, в часі війни люди перебувають абсолютно в різних станах, це і ПТСР, це і стрес постійний, звичайно, якщо це особливо люди переміщені з інших областей України, то ми намагаємося якось підтримати і допомогти. Тим більше такі інструменти є, вони дієві, ефективні, вони вже застосовуються у Франції 25 років, тому я думаю, що таких інструментів дуже багато і в кожної компанії є якісь свої секретики, як вони допомагають своїм кандидатам визначитися і Це також такий ще окремий інструмент для того, щоб визначити, а що цікаво буде людині. Про те, що це неможливо сюди потрапити. <laughs> І коли ми, до речі, проводили з колегами з організації «Молодвіж» такий невеличкий брейнстормінг, ми також хотіли дізнатися, що вони думають про працевлаштування в міській раді. Ми обговорювали, якими способами міська рада може ще достукатися до своїх кандидатів потенційних, тому що є проекти, які ми можемо дозволити собі реалізувати не дуже великим коштом, тому що ми все-таки оперуємо бюджетними коштами, є можливість запросити у співпраці, наприклад, з бізнесом, наприклад, поставити бікборди. Коли ми перевіряли цю гіпотезу, молоді люди сказали, а що в міській раді набирають персонал? <laughs> І нам було дуже цікаво, ми кажемо, що на сайті є інформація, в наших соцмережах, і ми зрозуміли, що міська рада якась така оповита якимись певними міфами, що в міську раду беруть тільки своїх, тобто свій до свого по своє приходить, хоча я такого не знаю і не бачила за тих невеликих 7 місяців, які я тут працюю і очолюю HR-управління. Але, тим не менше, це, знаєте, це також дивно чути мені в 21 столітті. Я в той час була в Дубліні, я працювала також в українському бізнесі. І ми домовилися вже з моїм керівником про те, що, враховуючи те, що в країні війна, бізнес, безумовно, скорочував свою діяльність, і там всі HR-івські процеси, які були до війни, безумовно, вони вже не були там, не йшли так потужно, як хотілося би, як і планувалося. І я знаю, що, до речі, навіть до сих пір в мене є тільки такі дві опції, дві гіпотези стосовно того, хто ж мене порадив Андрію Івановичу. Мені зателефонували з приймальні і сказали, що Андрій Іванович запрошує мене на зустріч. Це було цікаво. Спочатку це було дійсно цікаво, тому що орган місцевого самоврядування, напевно, в моєму списку був би останнім, або б його взагалі не було. Але Андрій Іванович вміє мотивувати, вміє зацікавити, і мушу сказати, що робота дійсно цікава. І я точно нікого до моменту, поки я не прийшла в міську раду, нікого взагалі не знала з міської ради.